Я рада вітати вас на нашому каналі Астрофеномен. Мене звати Мар'яна на Черкасі. Це відео спеціально для вас записала Яна Пасенкова. Будемо сьогодні розбирати різні актуальні питання, тому не перемикайтесь. Багато актуальної інформації буде і не забувайте підписатись. Мої вітання і одразу починаємо з вами з гарних новин. За останню добу небайдужі українці назбирали і вже витратили на потребу Збройних сил України 82 тисячі 500 гривень. квитанції, бачите на екрані, оплатили ремонт бойової техніки. Низький уклін, велика шана і подяка кожному, хто донатить. Донат до нас прилетів 200 гривень. Ви молодці. Я вами пишаюся. Кожного дня і кожного місяця, 28 число, у нас звіт. Бачите зараз на екрані суму в доларах, трошки зверху, сума в гривнях, яку ми з вами назбирали і вже витратили на потреби наших захисників. 500 гривень донат прилетів. Дякую, молодці, красавчики. У гривні ми з вами назбирали, вже витратили 2 мільйони. 171 тисяча 815 гривень, Що в доларах буде 51 тисяча 685 доларів. От Отак, це прості українці, це прості пенсіонери. Також я знаю, що донатять нам і військові. Я дуже вдячна абсолютно кожному донату, абсолютно кожній посилці. Дякую вам, низький вам уклін. Пишаюся вами безмежно. Так, а тепер е, хочеться ще мені показати ваші посилочки. Зараз бачите на екрані. Дякую дуже від мене і від наших бійців. Низький уклін. Вони щасливі, коли отримують від вас такі подаруночки. Так, і ми з вами. Давайте так, ремонт бойової автівки 62 500 гривень. Не туди подивилися, вибачайте. Чек ще раз Давайте з'явиться на екрані. Молодці, дякую вам за це. Я з вами, мій донат, з вами. Бачите, його також на екрані. Я дуже пишаюся, що маю змогу бути частиною. Такої великої небайдужої сім'ї. Дякую вам за це. Так, а тепер я просто дивлюсь, все сказала, не все сказала. Медики оголошення сказала. Ремонт бойової автівки 62 підсот. Сказала, звіт донат сказала. Розіграш у нас триває від 200 гривень. Донат приймає участь у розіграші. От такі подарунки, які ви бачите на екрані, небайдужі українці робили своїми золотими ручками і відправили нам для того, щоб ми збирали більше, потужніше для наших захисників. Шолом отримає. Топ донат, тобто людина, яка більше за всіх задонатила за тиждень, і о, пишіть, будь ласка, свої вказуйте свої контакти, номер телефону, е, при, е, при тому, коли оплачуєте. Е, тобто не на номер адміністратора, а коли оплачуєте. До речі, номер адміністратора ви бачили, і зараз ще раз він з'явиться е, з приводу посилочок для наших медиків. Тобто, ви можете написати, що я хочу відіслати посилку, я можу то -та то -та назбирати. Дайте мені адресу, куди це відправляти, адреса буде у вас. Все. Ще раз, молодці, ще раз дякую, а тепер до роботи. Чи відправить Франція, Британія та Німеччина свої війська для України 500 гривень донат. Я вас люблю. Значить, Франція, Британія та Німеччина свої війська, чи відправлять до України? Як вони заявили? Ну. Давайте, Чи відправить то таке? Знаєте, можна ж відправити, і через 3 дні назад вони поїдуть. Франція, Британія та Німеччина. Бойова сила миротворців, військ, те, що вони заявили, чи буде це реалізовано для нас? Дуже цікава картинка. Вона звучить так: допоки не буде договору, співпраці з приводу припинки, зупинки вогню, і близько жодна з цих країн не допустить своїх людей, не те, що до лінії нуля, а. ну, і... І 100 км, що в одну сторону, що в другу. Тобто не буде такого. Але вже 6 місяць це в що? Іюнь, да? Значить, вже з 6 по 10 місяць цього року ці війська будуть, причому всі заявлені, да? На території України. Не для того, щоб воювати, а для того, щоб захищати. Тут. Це дуже класна картинка. От прям дуже. Поїхали далі. Які вигоди Україна буде мати від угоди про копалини? І які підводні камені є для України? Ми з вами бачили, що угода, яку пропонували спочатку, ніхто на неї не погодиться, так воно і сталося. А тепер дивимося про копалини, чи буде взагалі ця угода і що вона для нас означатиме? Чи буде взагалі ця угода? І що вона для нас означатиме? Така сама картинка, яка була раніше. Угода буде, угода буде звучати катастрофічно для нас, які б там не давали за це гарантії безпеки і щось інше. Це буде така, знаєте, абсолютно повна катастрофа, на перший погляд. Це означатиме для нас ця угода, що ми сироти на своїй же рідній землі, але це буде недовго. Ця угода, цю угоду розірвуть зовнішні незалежні поки що ні від кого обставини, тобто, якби штати не хотіли використовувати нашу землю і ну, висасувати з нею да, всі сили і всі ресурси, у них це не вийде. І тут е, такі карти, що сама доля не дозволить це зробити. Також непогано. Поїхали далі. Е, зустріч Трампа із Зеленським. Про що буде розмова? Як відбудеться зустріч? Як відбудеться зустріч? Ну, напевно, що привслюдно. Е, про що буде розмова? Мутки тємки... Тлки, про що ще мальчики розмовляють? Ну тут такі питання. Ой, значить так? Трамп з Зеленським зустріч, і найголовніше навіть не це, а що нам з того? Що нам після зустрічі, перемовин з нашої сторони і з боку США? Що нам з того? Нам з того, нам з вами Ми... ніхто нашої думки питати не буде. Я навіть більше скажу: думки нашої влади ніхто питати не буде. Відбудеться зустріч не двох сторін, а навіть чотирьох сторін. І не буде вистачати знову ж таки підпису, не буде вистачати умов, не буде вистачати. Тобто, якщо і буде зустріч, то вона оця саме зустріч, яка буде, вона нічого поки не вирішує, бо нема з чотирьох, як мінімум, двох елементів для того, щоб була якась угода, щоб було прийнято якесь рішення. Чи може Туреччина стати посередником у закінченні війни? Туреччина не може бути посередником, бо Туреччина не така, знаєте, не заангажована особа. Чому? Тому що у неї є свій фінансовий інтерес. Тому вона не може бути якоюсь, типу, незалежною стороною. Польща готує аеропорти для використання армією. Готуються до війни? Чи готується Польща до війни? І так і ні, Польща готується чомусь до неврожаю, до якоїсь фінансової кризи, економічної кризи. Плюс паралельно з тим, вона готується до захисту своєї території, до оборони, до нападу не готується. Далі, чи можливий розпад рашки у найближчі роки? Яке гарне запитання. На сьогоднішній день Рашка утримує свої території тільки за рахунок спонсорування, тільки за рахунок коштів, підкупів і все інше. Закінчується такий період в. Році. Тобто, у 2029 році у них не буде коштів для того, щоб е, всіх підкупити, всіх, е, всім дати взятку, забезпечити і таке інше. І далі буде питання: е, хто з ким залишається, хто від кого йде. Дай Бог раніше. Далі наступне запитання. Як вплине результат виборів у Польщі на підтримку України? Так, як зараз всі кричать, що ми не будемо більше вас захищати, самі борзитесь як хочете. У нас нема коштів спонсорувати, все досить. Ми йдемо, але нікуди ніхто не дінеться. Що б вони не казали, чи може Україна отримати заморожені активи Рашки в повному обсязі? Чи отримаємо ми активи рашистів? Повному обсязі. Звісно, що ні. Як мінімум три країни між собою вже розділили ці активи. Те, що ми з вами отримаємо таку левову частку, гарну частку, це однозначно 100%, але точно не всі. Ну і на тому дякуємо. А я дякую вам.